Привіт, я Таня і я рада вас вітати на каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про нитки. Голки – це дуже важливо, але нитки – це ще важливіше, тому що саме від ниток залежить, наскільки якісною, наскільки довговічною буде наша з вами робота. І тут варто розуміти, що всі нитки мають свої як позитивні, так і негативні сторони, або ж особливості, які варто знати. І саме завдяки підбору ниток ми можемо додати нашій вишивці або різної текстури, гладкості, широ-, пишності і так далі. Тому давайте з вами будемо розбиратись, поговоримо про основні види цих ниток і як обрати саме ідеальну для вас нитку для вашої роботи. Муліне. Це найбільш популярний вид ниток, найбільш розповсюджений, ними вишивають, мені здається, абсолютно все. Вони універсальні, ними можна вишивати на будь-якій тканині, вони підходять як для сорочок вишитих, так підходять для скатертин. Їх плюс, тому що це кручена нитка, яка складається з шести тонесеньких ниточок, які легко висмикуються з пасм, і ми можемо тим самим регулювати товщину нашого з вами, нашої з вами вишивки. Ми можемо взяти одну ниточку, то це буде тоньше, можемо взяти три ниточки, це вже буде більш фактурно і так далі. Насправді це дуже класні нитки, довговічні, якщо обирати якісні фірми-виробники. Це такі, як, наприклад, DMC, найпопулярніші, мені здається, нитки на ринку, або Анхора, це Німеччина, також класні, якісні нитки. Якщо ви обираєте перевірену фірму, то муліне найкращий вибір для вишивки. Акрилові нитки. Акрилові нитки, не знаю, це нитки з мого дитинства. Це максимально синтетичні, блискучі нитки, дуже яскраві, мають кольори насичені, вони не вигорають, з ними нічого не стається. Вони мають таку пух-, пухнасту текстуру, але якщо ви вишиваєте довгу нитку, то зверніть увагу, вона буде рватися і розлазитись. Якщо ви вже хочете вишивати акрилом, відрізайте невеличку, невеличкий відрізочок і вишивайте саме ним. Їх плюсом є те, що вони дуже бюджетні, дуже яскраві, і вони візуально, якщо не чіпати їх, можуть виглядати досить навіть натурально, як вовна, наприклад, за рахунок такої своєї кошлатості. Але вони синтетичні, вони скрипучі. Якщо ви вишиваєте ними щось, що буде контактувати з, з шкірою, то це, знову ж таки, це моя суб'єктивна думка, це не дуже приємно. Але ось, наприклад, моя бабуся, вона вишиває лише такими нитками, їй дуже подобається. Ними дуже класно вишивати, наприклад, якісь картини, великі картини, де необхідна велика кількість ниток, або де необхідно яскраві такі кольори.
Тобто примінити ці нитки можна, але врахуйте, що вони синтетичні, неприємні на дотик, тому це може щось бути абсолютно декоративне. Наступні це ірис. Це товсті блискучі нитки, вони не розділяються, вони товстіші, ніж муліне. Їх можна використовувати, якщо ви вишиваєте гладдю, або, наприклад, для зшивання вишиванок. Також використовується ірис. Наприклад, я використовувала DMC Перле, вони є різного розміру. Їх можна використовувати у вишивці гладдю, наприклад, якщо ви тамбурним швом щось вишиваєте, або, наприклад, вам потрібно якийсь елемент на вишивці зробити більш виразнішим, більш грубішим. Вони дуже е, витривалі. Якщо муліне легко рветься, то ось, наприклад, ірис перле, яким я зшивала, він взагалі дуже-дуже міцний. Вовняні нитки. Вовняні нитки – це такий особливий вид ниток, ними трішки, як на мене, важко вишивати, але вони дають об'єму. І, до речі, ви можете використовувати не чисто вовняні нитки, а є комбінація, де в нитках є вовна і акрил. Вони товстіші, ніж муліне, і мають таку пухнасту текстуру. Їх використовують для створення об'ємної вишивки. Це дуже гарно виглядає як у вишиванках, так і, наприклад, в килимовій вишивці. Знову ж таки, щодо фірм, це DMC і Anchor. Я вам можу їх спокійно радити, тому що ними я вишивала. Вони класні, якісні і не линяють. Металізовані нитки. Це такий особливий вид ниток, мені здається, у вишивці. Це може бути як цілковита така блискуча нитка, там срібна, золота, мідна, або ж, наприклад, коли в кольорі є колір і тонкий блискучий елемент. Ними дуже класно декорувати різного роду вишивку, причому як на вишиванках, дуже класно в деяких випадках воно виглядає, так і на картинах, якщо ви хочете продати, наприклад, я останнє ще вишивала, в мене було місто на фоні нічного неба. І ось де нічне небо я вишивала зірки, і до місяця я додавала металізовані елементи. Це дуже класно виглядало. Але величезний їх мінус, як на мене, чи, можливо, я не вмію ними нормально вишивати, вони скручуються, вони просто жахливо скручуються. Мені ними вишивати максимально неприємно. Але вони виглядають ефектно. І вони є в DMC, їх багато, я маю на увазі багато кольорів. А ще такі нитки дуже часто використовуються при створенні біжутерії. Вибір ниток завжди залежить від проекту і від мети, яку ви переслідуєте. Тобто, чи це буде декоративний елемент, чи це буде елемент одягу, чи це буде елемент біжутерії. Загалом тут варто підбирати нитку під кожен конкретний проект. Тепер моя суб'єктивна порада. Якщо ви лише починаєте вишивати, то обирайте саме муліне перевірених виробників, тому що найбільша палітра кольорів, якість, вони не линяють, не вигорають і взагалі ними приємно працювати. Якщо ж ви хочете додати фактури вашим виробам, то зверніть увагу на ірис. Вони гладенькі, але більш товсті і можуть додати певних акцентів у вашій вишивці. А якщо ви хочете щось пухнастого, неймовірного, багатого і натурального, то виберіть вовну. Що ж, на цьому відео добігає до свого завершення, і я вас дуже прошу, якщо у вас є улюблена фірма в бюджетному сегменті чи в преміум сегменті ниток, то обов'язково напишіть про це в коментарях, напишіть саме, чому ви її обираєте. Це буде дуже корисно як для мене, так і для інших вишивальниць. Дякую за перегляд, чекаю від вас коментарів та зворотньої реакції. До побачення!